Сьогодні своє професійне свято відзначають працівники радіо, телебачення та зв'язку України. Тож сьогодні відверто говорити про цікаву і в той же час непросту роботу працівників ЗМІ ми будемо з досвідченим журналістом, яка сьогодні є начальником управління інформаційної політики та зв'язків із засобами масової інформації Черкаської обласної державної адміністрації Тетяною Єщенко. Вітаю вас, Тетяна.
Вітаю вас, Анно, вітаю вас, шановні глядачі. Дійсно, сьогодні у нас справді таке визначне свято, яке об'єднує абсолютно всі покоління і всіх людей, які так чи інакше черпають свою інформацію з відкритих джерел. І головним джерелом на даний час, як би про це, кажуть, не сумували ті люди, які більш користувалися друкованими засобами масової інформації, все-таки пальму першості сьогодні тримають телебачення, радіо, а завдяки такому сучасному засобу комунікації, як інтернет, набагато більше людей одержали можливість спілкуватися, обмінюватися різною інформацією. Тому це свято взагалі всіх людей, які спілкуються, які обмінюються інформацією, які поширюють ті чи інші новини. Тому хотілося б насамперед побажати всім працівникам галузі телебачення, радіомовлення та зв'язку здобутків, взагалі задоволення від цієї професії та можливостей особистого та професійного зростання. І всім нам, звичайно, хотілося б побажати добрих новин, цікавих зв'язків, взагалі тієї інформації, яка сприяє особистому зростанню, тієї інформації, яка підіймає твій світогляд, змінює твоє життя в кращий бік.
Я вам дуже вдячна за ці привітання, тому що вони стосуються і мене також, і вас особисто, тому що ви теж <laughs> журналіст в минулому.
Так, так, так,
Скажіть, ми з вами спілкувалися майже рік тому, саме в цій студії, у цій програмі, і тоді ви були експертом з медіакомунікацій.
так,
Сьогодні ви начальник управління інформполітики при ОДА.
так.
Скажіть, як змінилося ваше життя?
Ну, насамперед, шановна Анно, головна така мотивація відповіді, вона якраз і міститься в вашому запитанні, тому що ви вірно мене представили, експерт з медіакомунікацій. Тому, в принципі, це було абсолютно природним, що з боку Сергія Борисовича Тулуба, голови Черкаської обласної державної адміністрації, надійшла така пропозиція запрошення очолити таку відповідальну ланку в обласній державній адміністрації. Бо як би не було, але все-таки всі взагалі теми, які стосуються діяльності влади, от дуже багато різних є управлінь галузевих, дуже багато різних таких ділянок роботи, на яких відчувається така от посилена увага людей і громадськості. От, але все-таки все зосереджується на тому, що як це буде висвітлено, наскільки це буде якісний продукт. І тому, звичайно, що влада потребувала залучення нових кадрів, нових людей з тим чи іншим от, баченням зміни цієї ситуації в кращий бік. Тому, в принципі, пропозиція Сергія Борисовича Тулуба, вона була приємною. От, тому що приємно, коли звертають увагу саме на професіоналізм, на ті якості, які саме сприяють кращій комунікації влади з медіасередовищем. Тому, звичайно, все одно, незважаючи на те, що це дуже відповідальна робота, це та робота, яка вимагає максимальної концентрації, і тут, тут уже ти не маєш вибору, от, що у тебе на першому плані, ти просто повністю повинна віддаватися роботі. Але незважаючи на всі ці моменти, звичайно, я з задоволенням сприйняла пропозицію від Сергія Борисовича очолити таке управління. Ну, з іншого боку, так.
А, вибачте, вам довелося змінити свої погляди?
Ні, ні, мої погляди за все життя, вони ніколи не мінялися. І за великим рахунком я, і працюючи журналістом, з великою повагою ставилася і до діяльності теперішньої обласної влади. От, і, звичайно, в мене були свої думки, що треба змінити, що треба краще показати. От, тому що, наприклад, якщо говорити мовою цифр, то нещодавно проводилося соціологічне дослідження про те, як взагалі жителі Черкаської області сприймають ті чи інші ініціативи обласної влади. І мене, наприклад, вразив той факт, що одна з обласних програм, яка була дуже широко висвітлена, але, на жаль, про неї дуже мало знають взагалі черкащани. Тому, звичайно, я свою основну місію, основне завдання вбачаю в тому, щоб посилити впізнаваність регіональних проєктів, які дійсно робляться в Черкаській області. Над цим працюють фахівці дуже ґрунтовно і взагалі фахово і швидко вирішуються основні питання. От, і я просто хочу це показати, щоб люди про це принаймні знали. А як вони далі будуть думати, то це вже, кажуть, їх справа.
А за, а за цей короткий час, а, що вам вдалося показати? Найбільше ваше досягнення?
Ну, якщо говорити про найбільше наше досягнення, зокрема управління, яке я очолюю, то в першу чергу я б хотіла розказати про один такий дуже важливий проєкт. Не слід забувати, що дві тисячі чотирнадцятий рік – це взагалі ювілейний рік. Ми святкуємо шістдесятиріччя Черкаської області. Крім того, це двохсотріччя Тараса Шевченка. Якщо ми можемо пригадати, як в інших країнах святкувалися такі ювілейні дати, наприклад, день народження поета Олександра Сергійовича Пушкіна в Росії і так далі. Це просто дійсно була подія державницького масштабу. Тому двохсотріччя Тараса Шевченка, воно повинно об'єднати абсолютно от всі покоління українців і долучити взагалі до глибшого прочитання і розуміння його творів різні верстви населення, різні покоління.
І тут такий важливий крок, який вдалося зробити, і в тому числі завдяки нашому управлінню, це такий проєкт, це видання дитячого кобзарика. Це взагалі проєкт, який не має аналогів в Україні. От що на перше вересня от, кожен першокласник Черкаської області одержав книгу. Це такий дитячий кобзарик. Це абсолютно автентичний проєкт, створений тут, завдяки от нашим фахівцям, от, і, зокрема, і літературознавцям, і професорам. От, особливу подяку хотілося б висловити Василю Івановичу Пахаренку, який створював цей проєкт і болів за нього душею. І, власне кажучи, дітям, які створювали ілюстрації до цього проєкту. Це особливі діти, це діти, які...
Тобто ілюстрацію створювали самі дітки.
Абсолютно вірно. І ще це, це особливі діти, це діти, які навчаються в школі, яка розташована на батьківщині Тараса Григоровича Шевченка. Тобто це абсолютно такий унікальний проєкт. І дуже приємно було взагалі відзначити, що під час останньої гуманітарної ради, яку проводив президент України Віктор Федорович Янукович, він одержав цей кобзарик, він йому дуже сподобався, і взагалі така от практика, вона одержала схвалення на рівні держави, тому ми плануємо взагалі зробити додатковий випуск такого видання, от, тому що весь тираж він був спрямований тільки на першокласників, от, а хотілося б ще, щоб цей от, взагалі твір одержали також і бібліотеки Черкащини, і, власне кажучи, щоб всі такі зацікавлені.
Чому ж тільки Черкащини? Можливо, на всю Україну потрібно впроваджувати?
Безумовно, безумовно. Ну, власне кажучи, про це якраз і говорив президент, що про це видання мають дізнатися набагато більше людей.
Ну, а як дітки самі сприйняли? Тобто ви вже можете сказати, що от першокласники, які вже майже провчилися півроку, вже вивчили кобзаря <laughs> з маленького кобзарика?
Ну, власне кажучи, моніторинг, як діти сприйняли, ми не проводили, але просто з реакції батьків, з реакції от освітян можна говорити про те, що це саме та форма залучення взагалі малечі до таких смислів, які закладені творчістю Тараса Шевченка. Не секрет, що сам Кобзар, от, взагалі весь зміст поезії, для, навіть для дорослої людини непідготовленої, це просто такий пласт, це такий масив, який вимагає виваженого сприйняття. А в дитячому Кобзарі якраз вибрано ті твори, які б дійсно от, виховували найкращі почуття от, патріотизму, любові до, до рідної землі, от, взагалі любові до поезії.
У Тараса Григоровича були різні періоди життя.
Ну, безумовно, як у кожного з нас.
А от про періоди. В цьому періоді Який ви очолили і спостерігаєте. Що можете сказати, які проблеми сьогодні у ЗМІ на Черкащині і, можливо, які виходи з цих проблем ви вже маєте на меті?
Ну, перше, що б я хотіла сказати, що не треба розрізняти проблеми ЗМІ і проблеми жителів Черкащини, тому що двадцять перше сторіччя – це інформаційне сторіччя, тому всі ті чи інші процеси, які відбуваються у засобах масової інформації, вони стосуються абсолютно всіх людей. От, тому що е, все-таки ми дійсно дуже занурені от, е, в комунікацію, е, всі ті чи інші рішення ми приймаємо на основі тієї інформації, яка до нас надходить з різних джерел. А стосовно самих джерел, то, звичайно, тут, як ви вірно відзначили, є певні проблеми. Особливо це стосується, наприклад, розвитку друкованих ЗМІ, розвитку телерадіомовлення. Ну, зокрема, це і впровадження цифрового телебачення, це готовність регіональних телерадіокомпаній пройти цей період і бути, як то кажуть, затребуваними в цьому новому форматі. І, звичайно, це перше, що турбує, от, і особисто мене, і Сергія Борисовича Тулуба, от, це, власне кажучи, доступ до джерел масової комунікації селян. От, тому що, не секрет, ми всі це добре знаємо, що дротове радіомовлення, воно часом є єдиним джерелом інформації для селян, для жителів сільської місцевості. От, а тут останнім часом намітилися досить негативні тенденції і, в принципі, потрібні дуже рішучі кроки для того, щоб це виправити. Радує те, що статистика є позитивною, тому що за останній рік діє от така потужна програма відновлення радіоточок. Ми тут дуже тісно співпрацюємо з Укртелекомом. Є повна підтримка з боку голови обласної державної адміністрації, тому що Сергій Борисович, він як людина, яка провела своє дитинство, власне кажучи, на Черкащині, в селі, він добре знає, що от цей радіоприймач для людей, які от працюють на землі, він дійсно є єдиним джерелом зв'язком з зовнішнім світом. От, тому потрібно цьому приділяти увагу. А на загал хотіла б я завершити відповідь на це питання, що дійсно в медійному середовищі відбувається ряд трансформаційних процесів. Тобто, фактично, на рівні міст, тобто обласного центру та міст обласного значення, ми бачимо, що є певний перетік аудиторії з друкованих ЗМІ до інтернету. От, звичайно, тут ми спостерігаємо і відповідь, як кажуть, кожен, кожен попит породжує пропозицію. От, є також і інтернет-ЗМІ, дуже багато різних сайтів з'явилося. От, люди активно спілкуються, обмінюються інформацією. І тут витікає просто вже інше таке от розуміння, що будь-якій інформації все-таки потрібно довіряти. А якраз та інформація...
Це як?
Тому що, якщо, скажімо, ти вже скористався джерелом масової комунікації, а там виявилася хибна інформація, то це вже просто девальвує довіру до цього медіаносія.
Ну, тобто довіряй, але перевіряй.
Виходить, що так, виходить, що так. І, наприклад, друковані засоби масової інформації, які дуже активно поширюють таку от різнопланову інформацію з джерела інтернет, вони теж опинилися перед викликом. От хто за це відповідає, як на це реагувати і так далі. От, але, безумовно, я вважаю, що взагалі всі процеси, які відбуваються в медійному середовищі, вони невіддільні від суспільного життя. Тому що це теж спілкування, це теж обмін інформацією. От.
А от скажіть, так, в принципі, не від...
Угу.
ну, ці речі неможливо роз'єднати, так?
Безумовно.
А, а от наскільки якісна сьогодні саме ця медійна, так би мовити, називаємо, труба, яка постачає інформацію від події до людини?
Якщо е, говорити саме про таку складову, я б хотіла відзначити декілька компонентів. Ну, насамперед, це швидкість потрапляння інформації. Ну, завдяки тому, що плідно працюють от, наші зв'язківці, яких ми також вітаємо з цим нашим спільним святом, інформація насправді потрапляє дуже швидко. От, буквально ті просто процеси, які зараз відбуваються, років п'ятнадцять тому, коли я щойно починала свій шлях і в державній службі, і в журналістиці, важко було навіть уявити. А зараз, наприклад, якщо відбувається там подія в віддаленому куточку Черкаської області, то буквально вистачає лише кількох хвилин для того, щоб ця подія стала надбанням всієї медіаспільноти завдяки інтернету, от, широкосмуговим комунікаціям і так далі. Тобто з якістю потрапляння інформації до носія проблем жодних немає.
Це швидкість.
Тут, да, да.
А якість?
А стосовно, скажімо, якості інформації, то, звичайно, тут можна дуже багато дискутувати. Просто як державний службовець я не маю права такого от давати оцінку тим чи іншим засобам масової інформації, конкретизуючи їх, і ті чи інші випадки, які б могли давати підставу говорити про неякісність інформування. Тут, на мою думку, величезну роль відіграють саме інформаційні сервіси органів влади. Тому що для того, щоб інформація була та, яка швидко потрапляє, щоб вона була якісною, потрібна максимальна фаховість працівників прес-служб, всіх інформаційних сервісів і, звичайно, швидкий доступ до всієї інформаційної складової. Щоб наша основна місія, все-таки ми повинні це розуміти, це полегшення роботи і тих же журналістів, які швидко доставляють інформацію. І, звичайно, це правильне, адекватне сприйняття жителями Черкаської області та всієї України того, що робиться на Черкащині. Тут є дуже багато таких пластів, над якими слід працювати.
Ну, насамперед, треба все-таки відзначити, що люди сприймають ту інформацію, якій вони звикли вірити. І якщо, скажімо, складаються ті чи інші суспільні стереотипи, то для того, щоб їх змінити, потрібна дуже складна та кропітка робота.
А ви хочете це зробити чи ні?
Я це вважаю своєю метою, я не просто це хочу.
А на що ви хочете змінити?
Я хочу змінити стереотипи на користь того, щоб люди все-таки дізналися, щоб посилилася впізнаваність тих регіональних проєктів, які робляться на Черкащині. І щоб, звичайно, люди могли б робити свої висновки стосовно того, що вони думають про владу там, і так далі, на основі фактів, а не на основі домислів. Тому тут роботи насправді дуже багато.
А як можна покращити цю ситуацію? Наприклад, тут ви кажете, що люди можуть, ну, получати інформацію, наприклад, тільки з дротового радіо. І цій інформації вони довіряють. Тобто практично в них немає телебачення, інтернету. А як же їм тоді перевіряти? Як цю проблему вирішувати?
Цікаве запитання. Цікаве запитання. Ну, власне кажучи, що стосується саме дротового радіо, то, безумовно, воно в будь-якому випадку повинно розвиватися. Хоча деякі з областей там колеги переконують, що краще вже відмовитися від нього, краще там еф ем-приймачі і так далі. Але я особисто з такою думкою не згодна, тому що все-таки повинен існувати такий медіаносій, який може максимально швидко і коротко оповістити велику кількість людей про ті чи інші події. Ми вже просто не кажемо про надзвичайні ситуації, які, на жаль, інколи трапляються. От невже ми будемо чекати, що там бабуся буде налаштовувати еф ем-приймач, проте почути, щоб треба там щось із зробити?
Ну, тут, напевно, от потрібно спитати в людей, чи хочуть вони, чи не хочуть.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно вірно, Анно.
А вони не хочуть, я знаю, тому що
От ми якраз з вами підходимо до такого дуже важливого питання, як стратегія розвитку громадянського суспільства, яку цього року затвердив президент України, і яка передбачає залучення широких верств громадськості до обговорення тих чи інших ініціатив. Я вважаю, що люди повинні перевіряти інформацію, довіряючи собі, довіряючи своїм взагалі тим джерелам інформації, яку вони знаходять, і звіряючи це з реальним фактичним станом речей. От тут...
можливо чи ні, <laughs> чи неможливо, так? Десь так.
Так, так, так. Наприклад, якщо людина чує там якусь інформацію про те, що там десь щось там погано і так далі, вона може це звірити тільки з тим, як вона сама себе відчуває. Абсолютно вірно. Тобто тут повинна бути робота двох складових. І, по-перше, І робити потрібно, і багато що в Черкаській області робиться, і насамперед потрібно про це інформувати, щоб люди знали, завдяки кому це робиться.
А скажіть, а якщо відійти від Черкаської області і взагалі подивитись на СМІ простір, медіапростір, сьогодні говорять про те, що на телебаченні дуже багато поганої інформації, скажімо так, тобто непозитивної.
Угу. Угу.
Але це дає свої рейтинги, і люди це дивляться. Як бути з цим? Чи привчити людей до того, що не потрібно дивитися, якщо вам це не подобається і ви хочете щастя на телебаченні?
Угу.
Чи яким чином?
Дуже цікаве запитання, Анна, дякую. Ну, насамперед, слід відзначити, що такі моменти, як агресія, страх, це просто вони властиві будь-якій людині, це на рівні інстинктів. І відомо, що існує в журналістиці теорія п'ятьох С.
Угу.
Страх, скандал, смерть, сенсація, секс. Тобто це те, ті складові, які приваблюють читача чи глядача в будь-якій інформації. Тому все-таки моя особиста думка, марно, як кажуть, боротися з людською природою, це перше. Але інше, треба давати і іншу складову інформацію. Наприклад, якщо це та інформація, яка стосується, скажімо, темних сторін людської психіки і так далі, все-таки потрібно показувати людям шлях. Зараз я особисто от спостерігаю таку картину, і вона мене дуже хвилює, що дуже багато людей втратили свій особистий орієнтир в житті. Вони не знають, що робити, у них немає, як то кажуть, можливості керувати своїм життям. От, і, на жаль, дуже велику роль в цьому відіграють і саме негативні повідомлення від засобів масової інформації. Тому тут потрібно все-таки і показувати те, що...
Але ж не тільки негативні повідомлення. Наприклад, ті стереотипи життя, які там показуються, ідеальне життя, чи навпаки, щось дуже погане. Тобто людей тримають в якихось стереотипах для життя.
Дивіться, моя особиста думка, що кожна людина сама себе тримає в тому стереотипі, який вона вважає за потрібний. Але, незважаючи на це, людям потрібно показувати вибір. Якщо добре, якщо ти вважаєш для себе, там, що там, страх, скандал, смерть, секс – це те, що складає основу життя, нема питань, живи в цьому середовищі. Але якщо ти прагнеш чогось більшого, потрібно показувати альтернативу, потрібно показувати інший шлях. Тому, звичайно, що потрібно, на мою думку, я не хочу, щоб ці слова відносили, скажімо, там, до прагнення там, якоїсь цензури і так далі, там, впливу на редакційну політику. Це просто, я вже говорю не як чиновник, а як, спож...
Людина.
як людина, як споживач новин, як журналіст. От, просто що треба все-таки ввести певний відсоток квотування повідомлень на В засобах масової інформації. Тобто, що, скажімо, щоб негативна інформація не перевантажувала людей.
А от скажіть, а людей потрібно навчати вибору? І тому, що вони мають право вибору і обирати.
Ну, звичайно, це, це потрібно завжди говорити. І знаєте, як казав наш е, шановний Василь Андрійович Симоненко, бо ти на землі людина. Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні. Тобто ти взагалі, це ти абсолютно унікальне створіння. І це твоє життя, це твій єдиний шанс взагалі якось себе проявити, щось зробити.
От скажіть, ви людина, ви відчуваєте себе щасливою людиною?
Так.
Ваша нова робота вам додає щастя чи забирає трошки енергії?
От я б не хотіла ставити знак рівняння між щастям і тим, що, от, скажімо, це складова, погоджусь.
Це складова.
Ну, дивіться, у кожної людини, звичайно, своє розуміння щастя. От з чого воно складається. Ну, для мене особисто щастя – це ти, коли можеш щось зробити, коли ти маєш якісь можливості. Це те відчуття, коли ти перебуваєш у вирі подій. І ви тут повністю погоджуєтесь, я знаю, бо ви теж моя колега, журналіст, це кажуть, як казала моя дуже шанована викладач в Інституті журналістики Тетяна Приступенко, що журналісти – це люди з особливою групою крові. Тому, безумовно, що ця робота, яка вимагає особливої відповідальності, дисципліни і так далі, вона дуже мене енергетично от, підживлює, наповнює.
Наповнює.
Дійсно так, незважаючи на те, що протягом дня і кожного тижня трапляються різні ситуації, різні емоційні складові, але все-таки я відчуваю, що завдяки цій роботі я росту. Тобто я чогось нового навчаюся, дуже багато спілкування, дуже багато людей. І, звичайно, якщо, наприклад, говорити про розуміння щастя, ну ми знаємо, що є чотири типи темпераменту людей, там холерики, сангвініки, там меланхоліки, флегматики. Звичайно, якщо там для однієї людини, можливо, щастя – це коли вона там читає якісь твори, самозанурена.
Давайте так. Три, ну, всі складові вашого щастя. Рецепт щастя від вас.
Ну, для, для будь-якої жінки, і не лише для Тетяни Єщенко, звичайно, головний, е, складов, головна складова щастя, як буряк для борщу, то це щаслива родина, розуміння з боку сім'ї, підтримка з боку сім'ї.
Тетяни Єщенко. Це у вас є.
Дякую. І, звичайно, друга складова – це бачення цілі. Якщо ти бачиш ціль, до чого тобі треба рухатися, ти розумієш, для чого ти будуєш свій план, як щоденний, щотижневий і так далі.
І, безумовно, це постійне самоудосконалення, самонавчання. От, ну, я вже три сказала, але я б хотіла ще, ще одну додати. Безумовно, це спілкування. Я дуже люблю спілкуватися з людьми, я просто абсолютно не уявляю собі такої ситуації, що, скажімо, я б провела свій день на острові, де нікого немає. Тому що для мене це просто культурний шок. Я завжди потребую спілкування, мені цікаво обмінюватися думками, поглядами, от, і так, і наживо, і в соціальних мережах. От, тому, звичайно, <clears throat> ця робота, яка дійсно потребує багато спілкування, вона мені цим, власне кажучи, подобається. Бо є дуже гарне прислів'я, що не кожна людина може стати твоїм другом, але кожен може стати твоїм вчителем. Тому мені якраз таке різнопланове спілкування допомагає дечому навчатися.
Я дякую вам за цю відверту розмову. Я вітаю вас зі святом.
Навзаєм, дякую.
Я вітаю зі святом моїх колег. Бажаю вам гарних вихідних. Це була програма «Відверта розмова». Гостем нашої студії була Тетяна Єщенко. На все добре.